Треба пробувати. О, тріс, це гарний знак. Я бачу, що він червоний. Ну що, я думаю, що треба скуштувати.
Взятися за кавуни вперше цього року вирішив фермер з Підволочиська на Тернопільщині Роман Шуль. Також він займається вирощуванням полуниці, обліпихи, гречки, сої. Цього літа заклав власний баштан. Під нього виділив понад сімдесят соток землі. Особливості догляду за кавунами освоїв в інтернеті.
Кавун – це друга ягода після полуниці, яку я саме більше люблю. Тобто я думаю, що на слідуючий рік я також знов попробую. Кажу, бо сам, сам я сам дуже люблю кавуни.
Займатися вирощуванням кавунів Роман Шуль почав через дефіцит та високі ціни на смугасті плоди. Це стало особливо відчутним після окупації південних областей. Там вирощували більшу частину всіх українських кавунів.
Дефіцит на ринку спонукає до того, щоб закривати ті ніші, які є дефіцитними. І, відповідно, фермери, я думаю, що я не один такий, а таких багато. І фермери якраз пробують заповнити цю нішу.
Насіння кавунів висівають наприкінці травня. Догляд за баштанами вимагає чимало часу та зусиль, розповідає Роман Шуль.
Спочатку йде висадка, потім йде прополка, постійні поливи. Скажімо так, ну, трошки є затрат.
На урожайність неабияк впливають кліматичні умови, в яких вирощені кавуни.
У нас нема тих температур, в нас нема, у нас є велика кількість опадів, а температур нема. Нема вітру. Кавун хоче вітру.
Та незважаючи на труднощі, все вдалося. І на полі вже красуються стиглі кавуни вагою п'ять-сім кілограмів. Роман Шуль ділиться секретами, як обрати солодкий.
Ну, кажуть, що він має дзвеніти. Цей ніби дзвенить. І має бути жовта така от плямка. Зараз куштуємо.
Ну ви знали, певно.
Гостям першим.
Ви, ви знали таке, що.
Дуже соковитий та солодкий. Вирощені у Підволочиську смугасті плоди фермер невдовзі продаватиме у місцевому кіоску, тоді й визначить ціну. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.